Слава Ісусу Христу! Всіх вітаю! В моїх руках Біблія, сучасний переклад Біблії українською мовою. Самий останній переклад Українського біблійного товариства. Перш чим сказати дещо про нього, я би хотів сказати наступне. Я буду дуже вдячний вам за те, коли ви підпишетесь на мій YouTube канал. Всім дуже дякую за перегляди, за коментарі, за поширення. Ми робимо дуже важливу справу, і для мене це дуже приємно. Отож, розпочинаємо. Хочу представити Біблію, сучасний переклад Біблії українською мовою. Навіть мені задавали питання, що це за переклад? Ми чули, вийшов новий переклад. Що це за переклад? От, власне, про нього я би хотів дещо сказати. Дуже коротко. Так, це новинка. Переклад здійснено з давньоєврейської та давньогрецької мови. сімдесят сім книг. Є певне відмі... Є певна відмінність. Цей переклад, який я тримаю в руках, видано з благословінням блаженнішого митрополита Київського і всієї України Епіфанія. Це останній, скажімо так, саме останній переклад Українського біблійного товариства. На чолі під керівництвом Рифаїла Турконяка. Зроблений групою людей. На чолі з, скажімо так, з керівництвом Рифаїла Турконяка. Перед цим я представляв, і в мене в YouTube каналі, на моєму YouTube каналі є відеоролик про саме цей переклад Біблії. По суті, вони ідентичні, що цей новий і що цей попередній. Просто е, в чому ж новізна або ж в чому відмінність самого останнього? Чим відрізняється саме останній від попереднього? В цьому перекладі, це також сучасний переклад, перекладені лише всі канонічні книги Біблії. Це шістдесят шість книг. Це також сучасний переклад Біблії Українського біблійного товариства. Але оцей самий свіжий, саме новий, який зовсім недавно був представлений, це сучасний, той же сучасний переклад Біблії українською мовою.
який зроблений, скажімо так, групою людей на чолі з під керівництвом е, Рафаїла Турконяка, але в ньому вже є второканонічні книги або ж неканонічні книги. Цебто апокрифічні книги. Ось яка відмінність. Тому пам'ятаємо це. Так, вийшов новий сучасний переклад Біблії українською мовою. Останній переклад Біблійного товариства, Українського біблійного товариства. Тому хай Господь допоможе нам читати, і все більше і більше у нас з'являються різні переклади українською мовою. Це дуже добре, що Біблія є доступна для українців саме в різних перекладах. І це чудово. Особливості цього перекладу, по суті, ті ж самі, що і попереднього, да, коли я представляв відеоролику, тому ви можете прогорнути і подивитися, коли я говорю про сучасний переклад Біблії українською мовою, які ж особливості. <clears throat> Тут ті ж самі особливості. Одна відмінність в тому, що тут є ще неканонічні книги. Тому тут сімдесят сім книг. Хай всіх Бог благословить, будьте благословені.